Я сьогодні мріяла, як обійму тебе міцно, і розкажу, скільки сталося всього. І під гітару ми заспіваємо твою пісню. Давно не чула голосу твого. Я мріяла сьогодні про твою фірмову смажену картоплю, про те, як ти ріжеш цибулю на сало, як тихо з тобою ми граємо в ігри і згадуємо, скільки в нас сварок бувало. Молюся, щоб тепло було тобі й сухо. Не був ти, щоб спраглий, голодний не був. Щоб вірив, що ми тебе завжди шукаємо, щоб ти батьківщину й мене не забув. Сьогодні я мріяла, плакала, молилась. За тобою сумую, мій братику, дуже. Тримайся. Ніколи не здамся. Шукаю. Хай навіть усім в світі стане байдуже.